З вами Всратий Біткоїн.
У цьому відео ми пояснимо, що таке seed-фраза, як вона працює, та розглянемо способи безпечного зберігання. Що таке seed-фраза? Seed-фраза – це список слів, згенерований криптогаманцем, який дозволяє користувачу гаманця отримати доступ до коштів, які він має. Seed-фраза також відома як фраза відновлення або фраза дублювання, і вона включає від 12 до 24 простих слів, наприклад, дорога, забути, енергія, знову, годувати тощо. Ці слова взято зі списку із 2048 слів, не схожих між собою. Отже, в одній seed-фразі не буде таких пар, як жінка та жінки, і це зроблене для уникнення помилок. Цей тип фрази був введений і використаний у пропозиції покращення біткоїна номер 39 у 2013 році. Пропозиція покращення біткоїна встановила стандарт для детермінованих гаманців, де seed-фраза контролює всі закриті ключі, пов'язані з нею. Як працюють seed-фрази? Під час налаштування криптогаманця буде автоматично згенеровано seed-фразу, яку потрібно буде безпечно зберігати. Seed-фраза – це представлення довгого рядка випадкових чисел, але користувач отримує набір простих слів, який легше запам'ятати. Можна сказати, що криптогаманець – це менеджер паролів, а seed-фраза – це головний пароль. Оскільки приватні ключі алгоритмічно виводяться з довгого рядка чисел, представленого seed-фразою, ця фраза допоможе вам отримати доступ до всіх приватних ключів і коштів у вашому гаманці. Одна з найбільших переваг стандарту, встановленого пропозицією щодо покращення біткоїна, полягає в тому, що він робить основні гаманці взаємно сумісними. Це означає, що якщо ви хочете змінити гаманець або отримати доступ до свого гаманця, ви можете завантажити seed-фразу в новий гаманець, сумісний зі стандартом, і відновити його. Як безпечніше зберігати seed-фразу? Оскільки seed-фраза дозволяє користувачу гаманця отримати доступ до коштів на гаманці, її безпечне зберігання надзвичайно важливе. Це тому, що кожен, хто має вашу seed-фразу, може отримати доступ до ваших гаманців. Тож, якщо ви втратили свою seed-фразу, ви також втрачаєте доступ до своєї криптовалюти. У випадку, якщо ви її загубили, але ваша seed-фраза залишиться невиявленою та невикористаною, ваші активи залишаться в блокчейні, однак ви не зможете отримати до них доступ. Отже, зберігати в безпечному місці дуже важливо, і є кілька способів зробити це. Один із класичних способів зберегти seed-фразу – просто записати її на аркуші паперу. Деякі користувачі криптогаманців гравіровують seed-фразу на міцних матеріалах, наприклад, нержавіюча сталь. Попри те, що деякі користувачі можуть вдатися до шифрування вихідної фрази та збереження її на пристрої, фізичні методи зберігання вважаються найбезпечнішими.
І все-таки, якщо ви віддаєте перевагу використовувати фізичні записи, краще мати для цього кілька сейфів. Таким чином ви можете бути впевнені, що якщо щось трапиться з одним з записів, ви зможете використати копії, щоб дізнатися seed-фразу. Якщо ви вирішите зашифрувати та зберегти його на пристрої, все одно краще мати його фізичний запис. Висновки. Seed-фрази є найважливішим аспектом криптогаманця. Серія слів, згенерованих як seed-фраза під час налаштування криптогаманця, забезпечує доступ до криптовалюти на гаманці. Поки у вас є seed-фраза, ви маєте доступ до своєї криптовалюти, і навіть якщо ви втратите доступ до свого гаманця, ви можете ввести seed-фразу в інший гаманець, щоб отримати доступ до своїх коштів. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео, і якщо у вас є інші запитання, не соромтеся задавати їх у коментарях.
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.